Вагітні жінки та ті, хто тільки планує стати мамою, віднині можуть спати спокійно. У Рівному офіційно відкрили сучасний обласний перинатальний центр, про який так довго мріяли і говорили. Усі будівельні та погоджувальні нюанси позаду, а важливість події підкреслює присутність першого заступника глави адміністрації президента та куратора національного проєкту «Нове життя» Ірини Акімової.
Ровненщина – это регион, который является абсолютным чемпионом по рождаемости. Это здорово, какой вклад вы вносите все в то, чтобы переломить негативные демографические тенденции в Украине. Поэтому именно Ровно – это, наверное, то место, где перинатальный центр больше всего нужен, где его больше всего ждут, и он принесет, я абсолютно убеждена, огромную пользу.
Цей заклад для нас особливий, тому що Рівненщина є лідер по народжуваності в Україні. І тому одна із найпріоритетніших завдань влади – це створення усіх умов, щоб дітки народжувалися здорові.
Слова подяки, відзнаки причетних, символічне перерізання стрічки і ось він – сучасний медичний заклад третинного рівня у всій красі і потужності. Тут створені всі умови і для породіль, і для виходжування немовлят. Ось це, приміром, сучасний неагресивний апарат штучної вентиляції легень. А це гордість реанімації кювез-трансформер.
Робиться відкрита реанімаційна система, де ми зможемо надавати більш широкий спектр допомоги дитині. З трьох сторін доступ, і тут є тепло, яке також зігріває дитину. Тобто ми не втрачаємо температурний ланцюжок.
Інна Максимчук зі Здолбунова в очікуванні четвертої дитини. Її донечка Мілена має з'явитись на світ вже менше ніж за місяць. Через проблеми зі здоров'ям мами дівчинка буде народжуватись в обласному перинатальному центрі. Інна каже, хвилювалася, що заклад так довго не відкривають, а тепер радіє.
По-перше, сучасний євроремонт. Дійсно, що воно як до європейського уровня все зроблено. Ти приходиш в палату, от не скажеш, ти приходиш дійсно в пологовий будинок, як я народжувала попередніх дітей. Ти приходиш на якийсь відпочинок.
Перебування жінки в перинатальному центрі обійдеться у двісті п'ятдесят — п'ятсот гривень на добу. Це якщо без ускладнень. В обласному бюджеті, кажуть, додаткових п'ятнадцять мільйонів гривень для перинатального на дві тисячі тринадцятий рік вже заклали. Але в особливо складних випадках, якщо породілля чи немовля потребуватимуть більш дороговартісного лікування, воно частково ляже і на гаманець родини. Нові можливості центру відкривають перед сім'ями, які не можуть зачати дитину, нові горизонти і дають шанс на життя навіть найскладнішим діткам.
Створене нове відділення. Це, по-перше, відділення постінтенсивного догляду за новонародженими, в першу чергу недоношеними новонародженими.
Е, Відкрите відділення міні-інвазивних хірургічних втручань. Е, На нашій базі зараз функціонує обласний центр планування сім'ї та репродукції людини.
Рівненський перинатальний центр став дев'ятим в Україні і першим на заході країни закладом такого рівня. Ті центри, які відкрили раніше, свою ефективність вже довели. У дві тисячі дванадцятому році Україна досягла рекордно низького рівня малюкової та материнської смертей за всю історію. Проте на досягнутому, переконує Ірина Акімова, зупинятись не будуть.
Вот здесь, в Ровно, есть замечательные планы по созданию современных двух перинатальных центров второго уровня. То есть это еще одно звено, которое будет поддерживать этот космический корабль третьего уровня. И ведется серьезная работа по развитию первичного, первичной э, звена медицины, потому что оттуда начинается на самом деле активная помощь.
Аналогічні Рівненському перинатальні центри до осені запрацюють ще в трьох обласних центрах України, а до кінця року їх буде вже дев'ятнадцять. Перше немовля у стінах оновленого Рівненського обласного перинатального центру має з'явитись на світ вже до кінця цього тижня. А загалом новий центр зможе приймати більше трьох тисяч малюків на рік. Проте тут переконують, головне не кількість, а якість надання послуг. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».